Перехрестя – це назва нового документального фільму-розслідування, що присвячене розстрілу цивільних двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року у Гостомелі. У стрічці зібрано історії кожного пораненого та загиблого, ідентифіковано російських військових, які здійснювали розстріли та їхніх командирів. Один із авторів фільму Тарас Лазар виїхав з Гостомеля та спостерігав через кадри відеоспостереження за окупантами у власному будинку. Він у співпраці з Романом Синчуком зміг похвилинно та з різних ракурсів розкрити деталі вбивства цивільних на перетині доріг між Гостомелем, Бучею, Ірпенем та прямим шляхом на Київ. А ще показали розслідування цієї справи. Фільм вийде на екрани вже незабаром.
Коли я побачила, що в мене внук лежить і все в крові, і я плачу, кричу, він мені нічого не відповідає.
Помню, как э, разлетелось лобовое стекло. Когда я вышел с машины, ну, естественно, да, меня держали на, на мушке.
Досталось нам трошки.
Девочка и мальчик. Мальчик за рулем, да, молодые, вообще совсем молодые.
Вони весною хотіли одружитись.
Они солдаты, они выполняли приказ. Но можно было четко же не попасть в левый глаз.
Я розумію, що це не фільм якийсь, це реальні події, які ось просто зафіксували камери відеоспостереження.